Stalker The Dark Legends Episode 1. Stalker The Dark Legends – це серія сюжетних короткометражних модифікацій на основі Advanced X-Ray. Упор робиться на сюжет, наповнення, хорор, містику та загадки. Усі епізоди мають зв'язок, і у кінці усе стане на свої місця, дасть відповіді та запитання та створить цікаву історію. У першому епізоді події розгортатимуться у Мертвому місті. Невеликий та наповнений сюжет. У моді застосований збройовий пак STCOP. Мод доступний лише українською мовою. Завантажити модифікацію можна на першому українському сталкерському сайту Stalker Phenomen Info. Посилання буде в описі під цим відео. Усім до зустрічі, побачимось у наступному відео.